Добрий день, дітки! Сьогодні я запрошую вас до себе в гості. А живу я, дітки, не в такому багатоповерховому будинку, як ви, а в старовинній українській хаті. Я хочу познайомити вас з побутом та звичаями наших пращурів. А ось і моя хата. Вона невелика, побудована з глини та вибелена білий колір. Дах хати вкритий соломою, стелю розмальований визерунками. У кожній господині хати були прикрашені по-різному. Навколо хати подвір'я, обгороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати росте калина та є квітник, в якому насаджені квіти чорнобривців, маки, мальва, сонячники. У мене, як і у інших, на подвір'ї є ще такі споруди, як хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. Також у мене на подвір'ї є криниця, яку збудували ще в давнину. Це місце, де діє підземне джерело у якому вода чиста та смачна. Криниці бувають різних конструкцій, за допомогою яких дістають воду. Цю конструкцію називають журавлем. А тепер я запрошую вас до хати. Більшу частину кімнати займає українська піч, чисто вибелена та розписана і прикрашена візерунками. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, варили різні страви у горщиках. Уся хата прикрашена вишиваними виробами. На поличках та скрині серветки. У кожній українській хаті є покуття. Це головний кут у хаті. У цьому куті розміщували ікони, прикрашені рушниками, горіла свічечка, адже вогонь очищає від усього поганого і людей, і приміщення. Стіл у хаті був великий та прикрашений, вишитою скатертиною. Він завжди стояв у найсвітлішому місці, та за яким кожного дня збиралася велика родина. Також у хаті стояли лави, прикриті килимами. Та намисник, на якому зберігався глиняний посуд. Неодмінним атрибутом української хати. Була дерев'яна скриня, в якій зберегались різні речі та одяг. Також стояло ліжко та до стелі чіплялась колиска для немовлят. По всій хаті в потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю. Та її мешканців. Кожна господиня охайно ставилася до своєї оселі та чепурила її. У народі кажуть у хаті як у віночку. А зараз я пропоную зробити разом аплікацію Українська хата. Для роботи нам потрібно. Фоновий блакитний аркуш паперу, також кольоровий папір, жовтий, зелений, білий коричневий, кольорові фломастери, клей та ножиць. Спочатку ми клеїмо хату білий прямокутник посередині аркуша паперу трішки нижче. Потім вирізаємо траву хвилястою лінією та приклеюємо. Потім розрізаємо прямокутник жовтого кольору навпіл, це будуть вікна. Приклеїмо вікна з одного боку та з іншого. Тепер беремо коричневий прямокутник, складаємо навпіл та зрізаємо трішки з одного боку верхні куточки. Ось отворилася. Така фігура. Тепер розрізаємо нижній край, Це буде солома нашого даху. Коли ми розрізали, тепер можна фломастером закрутити кінчики. Змащуємо клеєм та приклеюємо дах на нашу хату. Домальовуємо деталі. Вікна коричневим фломастером. біля хати квіти. Так, приклеюємо посередині прямокутник. Коричневого кольору, це будуть двері, домальовуємо ручку. Ось така українська хата у нас вийшла. Українська славна біла хата. Скатерка, ослінчик, рушники. Не забудь додому завітати, де живуть або жили батьки. До побачення, дітки! До нових зустрічей!